Що експортуємо з України до Норвегії, а також що з Норвегії імпортуємо до України, ділюся у цьому відео, а також запрошую підписатися у моєму блозі. Кожного дня ви побачите інформацію про торгівлю України з різними країнами. Власне, Україна та Норвегія мають підписані торгівельні угоди, зокрема угоду про вільну торгівлю та угоду про торгівлю сільськогосподарськими товарами, що дозволяє ввозити та вивозити ті чи інші товари, більшу частину товарів без мита. Також за дві тисячі двадцять четвертий рік обсяг торгівлі складав п'ятсот п'ятдесят три мільйони доларів США. Власне, які десять товарів експортуємо з України до Норвегії? В першу чергу, звісно, це рослинні олії, соняшникова та ріпакова переважно, залишки та відходи харчової промисловості, наприклад, макуха їде активно, оскільки нею годують рибок, <laughs> які в свою чергу потім поїдуть до України. Зернові культури, найбільше кукурудза та пшениця, вироби з чорних металів, такі як прокат, прокат плоский, труби та трубопровідна арматура, металеві конструкції. Обладнання Україна експортує, машини для харчової промисловості, наприклад, лінії для переробки пакування продуктів харчування, напевно, для рибного, рибних продуктів. Кондитерські вироби та натуральний мед, деревина та вироби з неї, наприклад, пиломатеріали, дуже багато їде, їде піддонів, хімічна продукція експортується з України і, зокрема, теж знаю, що гарно імпортується до України з, з Норвегії. Текстиль та одяг теж експортуємо, і косметичні засоби. З Норвегії до України ми імпортуємо дуже багато морепродуктів, в першу чергу, зрозуміло, вживані автомобілі, зі статистичних даних, сільськогосподарську техніку, зокрема, теж вживану найбільше. Обладнання для харчової промисловості теж ми завозимо з Норвегії до України. І так, як я зазначила, з Норвегії є, наприклад, провідний виробник добрив, такий як Yara International ей ес а, є представництво в Україні і імпортуємо добрива. Автомобіль, наприклад, сьогодні вантажний буде коштувати з України, орієнтовно Західної України до Норвегії дві з половиною тисячі євро. І що ж, пробуйте, торгуйте, купуйте, продавайте, заробляйте, таким чином зміцнюйте економіку України і будуйте свій власний непоганий бізнес на посередництві в торгівлі, або ж ставайте менеджерами для гарних компаній і в Україні, наприклад, для норвежських, і також в Норвегії для норвежських. І отримуйте ось цю високооплачувану непогану професію. У мене цього всього можна навчитися.